Ми тут працювали і до дев'яти вечора включно бувало. Дуже було багато і бумажної роботи, особливо на початку, поки не було нормальної електронної системи. А потім, коли почалась вакцинальна кампанія, ну то це були і виїзди в інші міста, і, собственно, і центр вакцинації, і оце все. Бумажної роботи було ще більше. Але ми впорались, здається. Треба надавати і екстрену якусь допомогу прямо тут, прямо зараз, от прямо зараз, бо людина помирає. Іноді буває. Ні, іноді бувають на дому такі випадки, буває по-всякому. Десь на ютубчику досі лежить відосик, де я тут питаю, намагаюся відкачати е, одного дядька прямо в коридорі. Ще було таких випадків декілька штук точно.
Найважче, як і в будь-якій професії, це спілкування з людьми. А так, я думаю, професія дуже цікава, тому все подобається. Робочий день у нас починається з восьмої години, до чотирнадцятої у нас прийом, тобто це і прийом, і профілактичний проводимо нагляди, і лікування. Ну, після чотирнадцятої години більш робота з документацією.
За своїм здоров'ям треба слідкувати. Та? Вакцини – це все, знову ж таки, профілактика. Так? То це знайомство вашого організму з тією чи іншою болячкою, щоб організм вже загадя знав, що з нею робить. Вироботка якихось антитіл, факторів захисту, так? Тобто, щоб коли болячка попаде в організм, саме вже не вакциною, а просто болячкою, щоб організм знав, ага, от ти, от тебе я не пустю. От, тебе я пустю, тебе не пустю. Тебе я знаю, ти вже поганий. Ось. Дуже цікаво буває, коли приходять люди двадцяти років і розказують за те, що доктор, в мене тут серце болить, в мене тут в лівій стороні груді кольнуло трошки. Один раз, коли я після того, як я попідтягувався на, на, на брусьях на якихось. Є перечень аналізів, які треба здавати регулярно задля раннього виявлення якихось проблем зі здоров'ям, які на даний момент можуть не давати якоїсь клініки. Да? Тобто ще нічого не болить, але вже там щось десь може трошечки. Бо деякі захворювання, чим раніше виявиш, тим простіше лікувати.